Я вже не знаю, перед ким ставив Союзу, країн Східного партнерства.
Сповнений вражень із зони АТО повернувся голова обласної ради Микола Звєрєв. В черговий раз він доставив до 41-го батальйону гуманітарну допомогу, яку зібрали мешканці Семенівського району.
Ми тут під модернізацію, під альтернативні котли. Це там, де 41-й батальйон, це Донецьк, яке використовують словаки.
Це спальні мішки, одяг та харчі. На прес-конференції очільник області повідомив, що наразі ситуація там критична і на неї потрібно реагувати негайно, як президенту, так і уряду.
Чому знову слово словаки? Були спеціалісти, і сьогодні вони погодились з головою обласної ради котелень, 3-4 котельні. Негайно керівництву держави необхідно приймати рішення щодо передачі всіх повноважень військовим, в який спосіб це компетенція є Верховної Ради Президента України і Верховного Головнокомандувача, але вся координація всіх дій, які проходять в зоні антитерористичної операції, повинна бути передана Генеральному штабу Збройних сил України. Це відкрита війна, це не боротьба з тероризмом.
Бійці, які ризикують власним життям, не розуміють, чому одні українці гинуть, а інші жирують. Микола Звєрєв з цього приводу висловився однозначно – потрібна повна мобілізація.
Ресурс терпіння має межу. І чому ще важливо військова операція, військовий стан? Тоді є повна мобілізація, тоді все суспільство, тоді концентруються всі матеріальні, фінансові ресурси, людські ресурси. Тоді ми всі стаємо військовими. І тоді воює з агресором вся країна. Вся. В тому числі я, голова обласної ради, і всі решта. А знаєте, що там говорять хлопці? Ми гинемо, ми не знаємо, скільки буде ще ця війна, де підкріплення, а частина суспільства – весілля, кримінал, ігри в демократію.
Допомога надається воякам регулярно, але її вкрай не вистачає. Та головне, на сході країни хлопці чекають не так їжі та води, як вісточок із дому. Тому цього разу, переправляючи вантаж, Микола Звєрєв привіз і плакат, на якому дитина написала ті слова, які стимулюють захисників не здаватись. «Тато, повертайся живим».